Сьогодні наша розмова з дуже цікавою, щирою, неординарною людиною. Це поліцейський, який не словом, а ділом доводить щодня, що поліція воює, робить свій вклад в нашу перемогу. Герой нашого інтерв'ю – це старший лейтенант поліції Петро Любчик. Він боєць стрілецького батальйону поліції Волині. Буде цікава розмова, адже в Петра на війні служать і двоє братів, і батько, і він розповість нам ще дуже багато цікавого. Запрошуємо до перегляду. Розкажи, де ти народився і коли?
Е, Волинська область, е, старий е, Любешівський район, е, село Березна Воля. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження.
Ще є хтось в сім'ї?
Є. Є старший брат, менший брат, батя. Служить. Старший брат на Мавіках в сотій бригаді, батько з меншим братом служать на радіолокаційній станції. Всі на сході. Залишилось мамі ще піти служити і все, як то кажуть, повний набір.
Ну, але все одно, коли ви приїжджаєте додому, чи вдається з нею спілкуватись, вона ж, я розумію, що хвилюється, але й гордиться теж вами. Які, які у вас розмови, що вона вас питає?
Та що питаю? Зазвичай телефонний дзвінок. Алло, мам, все нормально. Жив-здоровий, що там у вас? Запитали, розказали. Все нормально, все нормально. Та я не тому все. Вона постійно, от, якщо навіть за пару днів ні разу не зателефонував сам, вже все, смс-ка пишеться: привіт, як справи? Переживає постійно, де знаходиться, що до чого, ну, хвилюється, да і все. Але сама народила синів, казала, краще б я дівчат народила.
Про шлях в поліцію теж, як прийняли таке рішення, коли це було?
Закінчив строкову службу ще на тоді, на той час в внутрішніх військах. Сподобалась форма, бути в формі, постійно зі зброєю. Після чого ще прийшов на той час в міліцію патрульно-постову, після чого вже пішов вище-вище, щоб якось відчувати себе хотілося не просто там патрульним на той час, а е, спецпідрозділ, е, пішов набір до роти «Світязь», е, їздив, е, виконував завдання е, на той час АТО ООС, після чого вирішив трошки перепочити, е, ішов набір в патрульну поліцію, на той час ТОР, створювалася рота. Е, Перейшов, здав всі заліки, перейшов в роту ТОР, де теж прослужив е, певний період часу. Хлопці, ну, разом з хлопцями е, повномасштабку зустрів тоді в Торі. Е, Перебуваючи на реабілітації в Хмільнику, телефонує командир зранку, каже: «Петь, тривога, я знаю, ти зараз трошки далеко, давай збирай речі, приїжджай на базу». Зібрав речі, приїхав на базу, були, жили на базі, їздили по місту, патрулювали, після чого, ну, того всього за певний період часу треба було поїхати на схід. Ну, поїхали не на схід, ми поїхали на Херсонську область, виконували завдання на Херсонській області, там отримав травму, приїхав додому, реабілітація, лікування, і вже якби чувствував, що з тими молодими хлопцями-торовцями я вже трошки не доганяю, треба щось змінити. Пішов в вибухотехнічну службу, от, і з вибухотехнічної вже попав в стрілецький батальйон. Щось саме елементарне з вибуховими речовинами під час АТО ООС доводилось працювати. Перевівся в вибухотехнічну службу, там колектив теж е, всього навчав, підказував, як що правильно робити, куча літератури вивчати, різне Т Х. От. Ну і помаленьку, помаленьку цей досвід здобувався. На розмінування я не встиг попасти, щоб поїхати розміновувати території. Вже стрілецький батальйон створювався, і я попав в стрілецький батальйон. Ну, більш досвіду по вибухотехнічній службі вже в мене був саме в стрілецькому батальйоні.
Ми пам'ятаємо, як створювався стрілецький батальйон більше року тому. Було ж, напевно, і багато й нового. Розкажіть, пригадайте, як відбувалась, відбувалась підготовка, тренування, наскільки було складно, наскільки нові були знання, скільки було нових знань, чи важко було їх здобувати?
Злагодження проходило постійно, Навчалися, бігали, поводитись зі зброєю. Це, ну, просто-напросто приходять певні моменти, коли от, е, потрібно щось вводити нове і це нове закарбовувати собі. Е, відточувати до майстерності, щоб, як кажуть, з просоння тебе розбудили, сказали, що зробити, ти став і зробив.
Ну, але ж не всім це дано.
Всім дано, всім дано. Просто багато хто не знає, як то кажуть, свого таланту.
Тобто ви вважаєте, що можна взяти, умовно кажучи, людину, ну, з вулиці, привести і всього навчити, і через скільки ж та людина може бути готова от до виконання бойових завдань?
М, Якщо взяти, за три місяці можна навчити.
Звичайний день на службі як проходить?
На Волині зранку підйом, ранкова зарядка, е, далі тренування. Е, коли з нас було злагодження, це там всі ходили на полігон бігати, стріляти, копати, ну, все, все, що потрібно було. Е, Зараз на даний момент на Волині це також е, від того всього не відстаємо, бо постійно треба вдосконалювати себе, е, навички поновлювати. Ну.
Які завдання виконували на Сході, і, зокрема, ваше вибухотехнічне відділення, яке ви очолюєте?
Наше завдання було це замінувати, е, не дати ворогу підійти до е, позицій е, наших хлопців, е, як дистанційно, за допомогою мавіків, F P V, так і в пішому порядку виходити разом з хлопцями на певні позиції, виготовлювати різні боєприпаси для F P V-дронів, щоб е, наші хлопці F P V-шники вражали як техніку, так і живу силу противника.
Скільки людей зазвичай бере одночасно участь, ну, в такому бойовому виході, такій бойовій операції?
Ну, це займається від е, розвідки, аеророзвідка, е, далі штаб планування, е, сам особовий склад, е, який е, в кількості, е, скільки людей потрібно вийти на позицію. Це все залежить. е, Кожна задача, вона є індивідуальна. В різні завдання по-різному бувало. У нас е, були, я ж кажу, завдання, як ми ходили з звичайною піхотою на позиції, там допомагали прикривати протипіхотними мінами е, їхні позиції, так і ходили з, е, на позиції з екіпажами F P V, е, були заряджаючими, е, прицепляли боєприпаси до F P V-дронів. От. М, Так само ми е, працювали з наземними роботами.
Про них ще зараз поговоримо. От ідете на позицію, що ви з собою берете і на який період часу?
Бронежилет, Р П С, пояс, е, шолом, автомат, е, Б К, додатковий Б К, гранати. Кожен бере для себе те, що для нього необхідне. Ну і вода, харчі.
е, одяг для погоди. Все кожен бере індивідуально.
Я знаю з перевірених джерел, що ви не сильно е, в їжі перебірливі. Ну, доводилося ж, напевно, виходити і декілька діб не повертатися.
В мене, мабуть, е, організм входив в такий стан е, енергозбереження, де для мене небагато потрібно було. Там кусочок е, ковбаски, огірок, помідорчик чуть-чуть, там навіть половинка, я, я собі вже пообідав чи там поснідав. Е, запарив якусь мівіну, все, я вже поїв.
Каву.
Да, кава, але на даний момент е, попити каву — це розкіш е, в зв'язку з тим, що вода там на ціну золота.
А де брали ту воду, як її доставляли?
Коли я ходив е, на позиції, це якомога більше з собою взяти води. Е, Якщо вже не вистачало води, то так само доставляли нам е, дронами, скидали воду, провізію, глово. Не так е, виживали, як то кажуть, е, перебували на позиціях, е, сиділи, цінували те, що є, і скільки є. Е, Не завжди виходило так, що ну, там, на пару днів могли бути затримки деякі по певних обставинах, е, що нас не могли там поміняти на певних позиціях.
Ну, але ж ніхто вас до цього не готував, не готував. Психологічно це ж важко.
Це все залежить е, від того, як ти себе настроїш.
Згадали вже ці наземні комплекси. Знаю, що Нацполіція активно працює над їх впровадженням і забезпеченням наших бойових підрозділів.
В телефоні камера зі звуком, на планшеті звичайна камера. Це, що попереду стоїть е, камера на планшеті, на телефоні та друга, яка висить під Старлінком. Ну і починаємо роботу. Поїхали. Так, завертів, швидкість додали.
І яка перспективність їх далі впроваджувати, чому вони важливі?
Перший наземний дрон е, в нас появився ще коли наш батальйон перебував на Волині. Е, він ішов як для логістики, так і для дистанційного мінування. Е, поїхавши на схід, е, я його забрав теж з собою, з своєю командою, своїми хлопцями. І через певний період часу телефонує командир, каже: де наш наземний робот? Кажу, тут на місці, привезли з собою. Добре, давай будемо його якось модернізувати, щось робити, щоб він їхав далі. Трошки є проблеми. Ну, є проблеми, добре, давайте будемо щось працювати. По-різному ми пробували їм їздити на дальню дистанцію, горизонти.
Все решта, у нас трошки не вийшло. По дистанції у нас не вийшло, як е, по горизонту їздити, у нас були поміхи, у нас е, зв'язок пропадав, і е, в нас е, трошки не вистачало дистанції по самих акумуляторах. І в один прекрасний момент ми так з командиром переговорили і е, там згадали, що є хлопці в Запоріжжі. Командир відправив мене з наземним роботом, я поїхав до їх. Ми там переобладнали його трішечки. Приїхав і почали займатися більш уже наземним роботом. Я з своїми хлопцями своїм, свого відділення е, почали робити логістику, бо ворог е, на нашому напрямку вже перекривав всі можливості, якби доставки, логістики, машини не скрізь могли доїжджати, до позицій довозити, як е, воду, особовий склад е, і е, там Б К. Завозили хлопцям на позиції воду, їжу, Б К, F P V дрони, мавіки. Все робили для по- полегшення їхнього. Хлопцям було просто дойти до своєї позиції і поміняти тих хлопаків, які знаходились на позиції. Решту ми їм вже привозили. Доброго дня, шановні співвітчизники. Хочу подякувати вам за надання даного пристрою, який допомагає нам в вирішенні логістичних завдань на нашому напрямку. Слава Україні! Ну, можна сказати, ми з е, Національної поліції перший підрозділ, який е, е, всунув в себе наземний робот, який далі продовжував їздити по нашій смузі відповідальності, доставляти е, провізію. Ну, от, і вже, вже зараз е, решта батальйонів е, підхоплює це все.
От ви кажете, що не складно навчитися навіть цим комплексом керувати, наскільки складно навчитися керувати Б П Л А, і от, можливо, теж якийсь такий заклик до молодих людей, і хлопців, і дівчат, що приєднувалися до стрілецького батальйону, робили свій вклад.
Захищай, стій на варті, перемагай. Поліція Волині запрошує у стрілецький батальйон. Прагнеш нашої перемоги? Готовий боронити Україну? Витривалий, відповідальний і безстрашний? Тоді ти саме той, кого ми шукаємо. Зарплата від п'ятдесяти п'яти тисяч гривень, плюс додаткова винагорода на час воєнного стану. Ти пліч опліч з тими, хто вже довів свою мужність на передовій. Приєднуйся! Більше інформації за ку ар кодом та вказаним номером телефону. Разом ми сильніші. Разом до перемоги!
Кожного своє рішення, е, якщо є бажання і мотивація якась, е, можна прийти. Е, Всі в нас е, відкриті хлопці з досвідом, кожен по своєму напрямку, е, кожен е, скаже, розкаже, покаже. Е, Даже е, я так скажу, що на даний момент е, хлопці, які пройшли у нас е, певний шлях, незважаючи там, хто F P V-шник, мавікіст, е, чи з наземним роботом, чи так само, як в мене відділення вибухотехнічної служби, е, вони, мабуть, більше скажуть і розкажуть по практиці, а не по книжках, як зазвичай е, навчають в якихось навчальних центрах. Я більш чим впевнений, е, якщо хтось має бажання навчитись е, літати на тому самому Мавіку, буде приходити до хлопців і казати: «Покажіть, скажіть, і, е, які у вас є якісь ізюминки, ноу-хау, як можна обійти, облетіти». Е, Хлопці навчать. Війна змінюється і потрібно переходити, розвивати себе е, до нового. Ніхто раніше то також не думав, е, що мавіки і F P V-шки будуть настільки популярні, як зараз, що вони будуть е, стільки робити роботи. Е, Раніше то також ніхто не думав, що наземні роботи будуть е, настільки популярні, вже будуть розвиватися, також замінювати людей і, і е, ту саму техніку на полі бою.
Ви сказали, що дуже важливо, що роботи замінюють людей, і ми, звичайно, теж знаємо, що для нас найважливіше – це люди. Але наскільки ви об'єднані, наскільки цей командний дух е, збережений в нашому стрілецькому батальйоні, ви це відчуваєте якусь підтримку? Ну, тому що люди будуть йти не тільки за знаннями, за технологіями.
В нас в підрозділі, я б сказав, би, він чудовий. Завжди хлопці підтримують, завжди е, в будь-який момент е, зателефонуєш, е, піднімуть трубку, поспілкуються з тобою. Якщо треба, пожартують, е, де потрібно.
Ще хочу поговорити про взаємодію з іншими силами оборони. Е, ну, наскільки я розумію, багато ваших колег із патрульної поліції, з головного управління теж служать в різних підрозділах.
Е, На даний момент дуже багато хлопців е, перебуває також на сході в різних підрозділах, як і Національної поліції, е, так і Збройних силах, і Нацгвардії. Стоять завжди, е, з, з ними Телефонний дзвінок: алло, привіт, на місці. Давай зустрінемось, каву поп'ємо, коли є вільна хвилинка. Зустрілися, переговорили або ж по телефону. Взаємодія так, е, коли ми заїхали на Донецький напрямок, на Торецьк, е, ми були під сотою бригадою. І е, взаємодія там дуже чудова була у нас е, з хлопцями з нашої сталевої сотки. Е, коли приходилось, е, ну, як ми не сильно опитні були в вибухотехнічній службі, ми там напросилися до інженерно-саперного відділення, також хлопці-вибухотехніки, які вже довгий період часу там стоять, і вони знають, як що до чого приліпити. Напросились ми до їх на стажировочку. Старший їхній е, вибухотехнік каже: хлопці, ви не зрозумієте цінності своєї роботи, поки ви не будете ходити е, заряджаючими разом з еф пі вішниками. Спочатку так всі, та, мабуть, треба попробувати. Попробували, сходили і зрозуміли, що дійсно чоловік е, мав право сказати так. І коли вже наступні робили боєприпаси до еф пі ві-дронів, е, це вже була така щепетільна робота, щоб ніде нічого лишнього не було, всі грами зважені, е, і воно все було випробувано. І хлопці еф пі вішники приїжджали з позиції і казали, да, у нас сто відсотків спрацювання. Есть красава! Да, по-різному з, з хлопцями з сотої бригади, куди не заїжджаєш, в який підрозділ, е, і щось хочеш запитати в них, е, якесь ноу-хау, яке вони там придумали. Ну, з-, та, залюбки. Тримай. Ми все показували, все розказували. Е, так само з наземними роботами нам хлопці з сотої бригади допомагали. Вони всі відкриті, ніколи не сказали, та ні, ви ж там нацполіція, ну, типу, ідіть займайтеся, ні-ні-ні. Ну, да, питань немає, хлопці, зразу, давай з-, приїжджай сюди, зараз переговоримо, переговорили, розказали. Сота бригада — це, ну, тема.
Ну, сота бригада знає, що поліція воює, але багато громадян е, ще все-таки полюбляють десь, особливо в соцмережах, писати. Ну, це, звичайно, з висоти їхніх диванів, бо ті, хто на вулицях, ті, хто на сході, у нас один з бійців казав, ну, ясно, що люди тут на Волині кажуть, що поліція не воює, хай заїдуть на схід, ти побачиш, чи воює, чи ні.
Часу взагалі немає, ні коментарі е, читати їхні, нічого остального. Я, я не буду нікому нічого доказувати і розказувати те, що поліція не воює. Хай приїдуть, е, піднімуться своїм телефоном, заїдуть е, туди і там подивляться.
Зараз ви тут, на відновленні, скажімо так, е, підліковуєтесь трошки в медичному закладі. Не сильно зараз десь можете виходити <laughs> десь в люди, скажімо так, на гучні заходи, хоча вони в нас часто відбуваються. Це просто таке бажання побути в спокої, відпочити від тих е, гучних звуків, які були багато місяців там.
За, зараз основне бажання — це підлікуватися, е, виїхати десь, е, посидіти з рідними, близькими, побачити їх, е, більше часу провести, а так е, більш нічого не хочеться. От. Ніяких ні гучних масових е, десь е, фестивалів, нічого остального.
Ну, але вони мають бути чи ні?
Ну, життя має продовжуватись. М, Продовжуватися. Культурно-масові заходи також десь мають бути.
Що для вас означає бути бійцем стрілецького батальйону поліції?
Е, Для мене, ну, частиною стрілецького бути — це за честь, е, то, що ми з хлопцями, які поприходили з інших, е, ну, е, з різних служб, стали одною бойовою одиницею і йдемо зараз е, пліч-опліч. Е, Це, я не знаю, випасти зараз, е, просто-напросто сказати: хлопці, вибачте, я вже втомився і е, я йду там, хватить з мене. Для мене, е, я не знаю, мабуть, такого не буде. Прийшов разом з хлопцями, бути разом з ними, е, з цими козаками, які поїхали туди, е, там відстояли, приїхали назад. М, Шкода, що не всі. Е, Відчувається підтримка, що нас не забувають, е, всіляко стараються допомогти. Багато колег теж ще дзвонило, перезапитували, як ми, що ми, нічого. Все по-різному, все відношення теж.
Мгм. Ну, але все одно хочеться, щоб швидше, щоб настала перемога наша, і все одно, можливо, будуєте якісь плани на майбутнє, там, після війни.
Поки місць нічого не, не планую, хочеться, щоб це все швидше закінчилось, а там далі дасть Бог здоров'я і щось будемо планувати далі, жити якось.
Я знаю, хто дуже сильно хоче, щоб ще швидше закінчилась війна і більше провести часу з вами. Це ваша дружина Вероніка, вона також служить. Це, напевно, вам пощастило, що вона теж в поліції. Ну, якщо можете розповісти, як вона до цього ставиться, то розкажіть, а якщо ні, то...
Нормально ставиться, Прийняла знову цей вибір, що пішов в стрілецький батальйон, е, що треба служити, треба знову їхати на схід, е, захищати. От. Ну і всіляко старалась підтримати. е, От.
Дуже зараз багато робиться в напрямку якраз е, ментального здоров'я, психологічного такого відновлення. От те, що ви кажете, на масовий захід не піду, а от, в принципі, там на, на коні чому б не покататись.
Це, це важливо, е, десь різні такі заходи для хлопців, які поприїжджали звідти, це, ну, тобто відволіктися від того всього і переключитися на зовсім друге. Поїхати на конях покататися, десь е, поплавати на байдарках, сапах, посміятися, згадати з хлопаками. От, е, там десь також е, зараз маємо їхати на рибалку спільно. Це важливі такі заходи, десь відволіктися від того всього.
Ну, я так розумію, що ви під час цих заходів не говорите там з хлопцями про е, війну.
Ну, розумієте, хлопці, які разом були, е, вони можуть завжди е, десь щось пошутити і навіть, ну, десь проскочити м, знову та військова тема, але зазвичай стараємося більш переключатися на цивільний.
То я вам дуже дякую за розмову. Бажаю швидше відновитись, набрати молодих людей в наш стрілецький батальйон, навчити їх мати достатньо досить часу хоча б з рідними побути, провести цей час якісно, щоб менше було шуму і гамору навколо вас, щоб якось могли, ну, скажімо так, присвятити час собі, сім'ї. Ми дуже вдячні Окольному замку за надану локацію і нехай запрошують на екскурсії далі наших бійців. Дякую.